Друзі, ви тільки погляньте, який красень з'являється у нас у продажу. Volvo X C дев'яносто, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Дизельний двигун два літри. Коробка, звісно ж, автоматична та система повного приводу. Гарний темно-синій колір, тонований на двадцятих дисках, на гарній літній гумі. Шикарно виглядає. Автомобіль з Європи. По кузову місцями присутня косметика, місцями присутня і шпаклівочка, але виглядає просто неймовірно цей автомобіль. Дуже великий, комфортний, великий об'ємний багажний відсік. Технічно жодних зауважень, автомобіль повністю обслугований. Дуже багато чого зроблено по авто. Салончик шкіра чорного кольору в ідеальному стані, як на свій вік. По дверним картам також без зауважень. По комплектації у нас повний електропакет. Спереду також шкіра в гарному стані. Натуральна шкіра, тут ніяких замінників, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. триста дев'ятнадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу, жодної помилки тут немає. Мультимедіа, великий дисплей, через котрий происходить всі, е, керування всіма функціями авто, автоматична коробка передач, ось таке незвичайне у нас, е, запуск, незвичайний запуск двигуна происходить через цю кнопочку. Дуже цікавий, друзі, автомобіль. Повторюсь, технічно жодних зауважень, автомобіль обслугований. Великий, комфортний, надійний дизельний двигун. Ще й економічний. Всі, хто зацікавлені, компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності, авто у продажу. Чекаємо на вас.